Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Хочу вам запропонувати акційну пропозицію гортензії. Гортензії червоної і рожевої садової. Друзі, ще на залишку залишилось декілька штук. Червона гортензія підросла, але вона уся в один пагін, в одне стебло, друзі. Тому це так звана акційна пропозиція. Ось бачите, такі саджанці в одне стебло, в один пагін. Що це означає? Це означає те, що влітку, значить, вона восени закладе квіткову бруньку і на початку літа заквітує одним бутоном. А вже в середині літа, так як вона ремонтантна, вона видасть ще пагони і буде повторно квітувати. Але на початок літа буде тільки один бутон, в один пагон, друзі. Є ще декілька таких саджанців червоної і декілька таких саджанців рожевої, друзі. Але в чому суть акційної пропозиції? Ціна буде дешевша, значить, але продаватися вона буде в парі. Тільки червона разом з рожевою, одним набором. Ось бачите, це рожева, теж один пагін. Тут живець чомусь видав тільки по одному пагону, друзі, але зате вони дуже потужні. Вони дуже потужні і дуже потужна коренева система. Тут, бачите, шикарна біленька, вона ще розвивається, можна її пересаджувати, можна на зиму і так залишити. Зараз вам декілька покажу цю кореневу. Ось, бачите, пагін. Ось, бачите, яка шикарна коренева, білесенька, заповнений ком. Це є рожева, а тут навіть вже і другий пагон появився. Ось, бачите. А тут червоної буквально ще декілька штук є. Я хочу її розпродати, друзі, щоб зимою вона мені місце не займала. Бачите, теж гарна коренева, біленька. Ось в один пагон білесенька коренева. Буквально декілька штук залишилось, я вам дам для порівняння. Це рожева, а це червона. Бачите, вона буде трошечки нижча, червона, тому що вона є менш повільно ростуча, тому що кущ червоної є нижчий. Маточні кущі я вам вже показував, друзі. Значить, буде продаватися в парі одна червона, одна рожева, один набір 100 гривень. Отакий набір 100 гривень. Але прохання замовляти не менше два набори. Тому що пересилка таких двох наборів в одній коробці буде коштувати зараз 100 гривень на Новій пошті.
Значить, відправка тільки Новою поштою. Накладна плата. Оплата при отриманні, друзі. Завтра буду відправляти. Хто має можливість отримати четвер-п'ятниця, будь ласка, замовляйте. Хто не має можливості, то не замовляйте, друзі, тому що декілька, буквально залишилося декілька штук ось таких в один пагін. Вони гарні, бачите, потужні ті пагони, але тільки в один пагін, друзі. І тому ціна дешевша такого набору. І продається в наборі червона разом з рожевою. Ну, тут, бачите, є ніби другий пагон починає тільки, але ось в мене ще є рожева, червона, перепрошую, ось така, наприклад, ну такої я відправляти не буду, тому що тут ще не, вона має два пагони, але тут ще немає ані стебла, ані кореня толком, друзі. Ось таких ще маю декілька, але це ще дуже маленькі. А відправляти буду ось такі побільші, бачите? Тут вже другий пагін пішов, але його ще толком там нема. Так що ось така акційна пропозиція для вас. Хто ще не купив, можете замовити. Завтра буде відправка. Значить, як замовити? В описі каналу є прямі посилання на мою сторінку і групу у Facebook. Перейшовши туди, ви зможете за прямим посиланням перейти і у месенджер мені написати. Або також є пряме посилання на мою сторінку Instagram. Хто знає як, може написати у Директ, там нічого складного нема. І у Директі я теж відповім, друзі. Так що всім бажаю приємних, гарних покупок, усім мирного, спокійного дня і все буде Україна!